Hyundai Tucson 2016 року в класній комплектації, щойно привезений з Кореї, зроблене ТО. Тут класна комплектація, є діодні фари, підтуманки, легкосплавні диски, гарна гума, дуже гарний графітовий колір, автомобіль затонований по колу, є безключовий доступ, шкіряний салон, підігрів сидінь, мультикермо, всього 74 тисячі кілометрів пробігу, сучасна мультимедіа, підігріви сидінь, коробка, гідротрансформатор, надійний автомат, вибір режимів руху, панорама, ну, багато корисних опцій. Отакий просторий за задній ряд сидінь, підлокітничок. Сидіння дуже легко складаються одним рухом, виходить рівна підлога з багажним відділенням. Ось такий великий багажник, якщо скласти ще те сидіння, буде рівна підлога. Реально класний автомобіль за свої гроші, плюс він недорогий в обслуговуванні і з дуже маленьким розходом пального. Кому цікавий Tucson, якщо не підходить цей по кольору, чи по пробігу, чи по комплектації, у нас є ще в районі 5 таких же самих Tucsonів, привезених з Кореї, які тільки після ТО. Тому телефонуйте за цим номером, дізнавайтеся всі деталі, підписуйтесь на канал та ставте лайк.